Вітаємо вас усіх! А ми на замовлення клієнта виготовили ось цього розкішного бестселера. Це є наше новеньке кабінетне крісло ручної роботи в натуральній шкірі італійського виробництва. За потреби покупцеві ми надаємо клаптичок шкіри. Ось такий розкішний вигляд воно має. Усі дерев'яні елементи, тобто накладочки на спинці, на підлокітничках, на сидінні та на хрестовині виготовлені вручну з натуральної деревини. І так по всьому по порядку. Хрестовина п'ять коліщаток, накладочки з натуральної деревини, під ними міститься металева хрестовина, яка витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Ми використали найякісніший механізм мультиблок, він ставиться на крісла класу для керівників, повинен витримувати навантаження сто п'ятдесят кілограмів, і він відповідає за регулювання висоти крісла, посередині регулювання жорсткості гойдання, і з цієї сторони сам механізм мультиблок, тобто донизу ви фіксуєте положення крісла в певній позиції, догори ви його розфіксовуєте, маєте можливість вільного гойдання та вибрати кут нахилу, е, крісла, тобто сидіння разом зі спинкою, і потім зафіксувати його донизу. Е, якщо ви не знаєте, як користуватися мультиблоком, ми вам можемо вислати відеопояснення більш детальне. Е, крісло обладнане досить високою спинкою, понад сімдесят п'ять сантиметрів, тобто воно, в принципі, повинно бути комфортним навіть дуже високим користувачам. Зараз хвилиночку покажу, як красиво воно виглядає спереду. Ось лише погляньте. Така розкішна спинка. Задня частина спинки. Наголошую, що шкірозамінника немає абсолютно на кріслі. Все в натуральній італійській шкірі.
Друзі, в описі під цим відео міститься посилання на наш сайт Garne Kriselechko. Ви можете зайти туди і там ознайомитися з параметрами від того, е, даного крісла, детальним описом, і також буде багато додаткових фотографій. Там буде актуальна ціна станом на відповідний день. І е, також ви зможете оглянути весь асортимент таких крісел, які у нас є в наявності. Тобто ми робимо ці крісла і в коричневому, в бордовому, в чорному, в коричневих кольорах. Е, на даний момент зробили е, в білому кольорі, в бежевому робили. Е, також різні відтінки деревини. Тобто на нашому сайті в розділі «Нові крісла» ви можете оглянути е, відповідний асортимент цих крісел на момент купівлі і дізнатися актуальну ціну. Також на сайті є наші контакти, ви можете зателефонувати та замовити відповідне крісло у нас. В даному кольорі відповідного крісла може не бути в даний момент, але ми можемо виготовити його під замовлення за певний період часу. Усім дякуємо за, за увагу. Всього доброго!